Сьогодні ми створимо простий персональний Telegram-чат-бот, який зможе обробляти різні типи наших повідомлень. Тригер у нас є. Другим кроком нам потрібно додати свічу. Так, є. Запустимо flow, щоб відправити перше повідомлення текстом. Так, відпрацювало. Перший шлях це буде текст, тому нам треба використати з JSON повідомлення, яке ми відправили, і ми перевіряємо, чи воно існує. Так, через те, що у нас буде три варіанти комунікації з ботом, ми якось будемо обробляти ці повідомлення, але в будь-якому випадку їх треба приводити до одної структури. Ми зробимо таким чином: двічі приходить меседж. От, і всі ці три варіанти будуть іти текст і сам меседж. Це варіант для тексту.